Фізична шпаргалка, частина 2. Що ж робити, якщо магією скористатися не можна, а завдання залишається тим ж – виразити невідому величину з формул, записаних нижче і подібних їм. Усі наведені вище формули можна подати у вигляді простих лінійних рівнянь. Розв'язком даного рівняння є ділення результату добутку на число, яке знаходиться біля шуканої величини. Візьмемо для прикладу формулу визначення електричної потужності P дорівнює U помножено на I. Цей вираз тотожний виразу лінійного рівняння вигляду 12 дорівнює 4 помножити на х. Якщо з формули необхідно виразити електричну напругу, слід скористатися тотожним розв'язком лінійного рівняння, тож в нашому випадку U дорівнює P поділено на I. Якщо ж з формули необхідно виразити силу струму, то слід скористатися тотожним розв'язком лінійного рівняння, і в нашому випадку I дорівнює P поділено на U. Якщо відео було для вас корисним, поширюйте, коментуйте, ставте лайки.